Всім привітання! Ви завітали на канал На хвилі Києва, і мене звати Оксана. І сьогодні у рубриці «Як в'язала» я хочу показати, як я в'язала ось такий красивий ажурний візерунок. Тут ідуть такі коси і ажур. Це я в'яжу своїй онучці таку жилеточку, яку з напівмериноса. І ось так гарно виглядає візерунок. І я вирішила, візерунок, який я підібрала, і я вирішила поділитися з вами, як в'яжеться цей візерунок. Він дуже простий, але мені здається, оригінальний і може комусь знадобиться, і теж він примінить собі в своїх виробах. Тож давайте почнемо. Ось така схема візеруночка. Ось я її тут намалювала. Вона доволі проста. Рапорт візерунка у нас 12 петель на 10 рядів. Тобто число петель, які ви набираєте, має ділитися на 12. І при зворотному в'язанні ви додаєте 2 пружкові петлі. Якщо ви в'яжете по колу, як я, то просто у вас число петель має ділитися на 12. І у нас що тут? У нас тут лицьова петля, виворотня петля, накид, перехрещення косички 3 на 3, а також дві разом з нахилом вправо, дві разом з нахилом вліво. Ось вліво, а це вправо. Ось я тут написала ті свої умовні позначення. Тож давайте почнемо в'язати. Для зразочка я набрала 36 петель і плюс 2 пружкові. На початку в'язання ми починаємо в'язати перші два ряди, перший ряд і другий ряд у мене йдуть установчі. Потім рапорт візеруночка йде з третього ряду. І як ми бачимо по схемі, перші два ряди у нас йдуть такі установчі. Перший ряд я пров'яжу лицьовими петлями, другий ряд я пров'яжу виворотніми петлями, тут на схемі трошки неправильно показано. І потім з третього ряду ми почнемо вже наш рапорт візерунку. Початок в'язання. Перший ряд, всі петлі лицьові. Пружкову знімаємо і всі петлі пров'язуємо лицьовими.
Я набрала для зразка 3 рапорти, тобто 36 петель плюс 2 пружкові, 34 петлі. Ой, 38 петель. В'яжемо перший ряд, всі лицьові. Остання пружкова петля виворотня. Другий ряд, всі виворотні. Пружкову знімаємо першу, всі петлі виворотні, ну, остання пружкова, як завжди, виворотня. Ще я хочу сказати, що для цього візерунка нам треба підготувати додаткову спицю або якийсь аксесуар, яким можна знімати для плетіння кос. Другий ряд пров'язуємо. Це у нас два ряди, які йдуть на початку в'язання як установчі. Далі ми будемо в'язати третій ряд і кожен новий рапорт будемо починати з третього ряду. Ці два перших тільки на початку плетіння. Третій ряд пружкову знімаємо, лицьова, починаємо в'язати рапорт. Лицьова, дві разом з нахилом вліво, ось у нас вліво, накид, і тепер робимо перехрещення, косичку нашу. Три петлі знімаємо на додаткову спицю перед роботою, три наступні пров'язуємо лицьовими, з додаткової спиці перезнімаємо на основну три петлі і пров'язуємо лицьовими. 1, 2, 3. Накид, і тепер дві разом перевертаємо петлі, щоб можна було пров'язати нахил вправо. Ось так. Дві разом з нахилом вправо. Лицьова. Ми пров'язали один рапорт.
Далі знову другий рапорт, лицьова, 2 з нахилом вліво, накид, знову перезнімаємо 3 петлі на додаткову спицю перед роботою залишаємо, пров'язуємо наступні 3 петлі лицьовими, знімаємо з додаткової спиці і пров'язуємо теж 3 петлі лицьовими. Ось так, 1, 2, 3. Накид, перевертаємо петлі, щоб пров'язати дві разом з нахилом вправо, вправо, лицьова. Ще один рапорт ми пров'язали. Третій рапорт я пров'яжу поза камерою і повернемося, зустрінемося у четвертому ряду. І четвертий ряд, а також всі парні ряди ми в'яжемо по малюнку. Малюнок у нас тут, виходить, всі виворотні петлі. І на схемі у нас так, і так у нас і виходить. Тобто четвертий і всі парні ряди ми в'яжемо виворотніми петлями. Якщо ми в'яжемо по кругу, по колу, то ми, звичайно, в'яжемо всі парні ряди лицьовими петлями. І накиди, і всі петлі. Ось так. І п'ятий ряд. Пружкову знімаємо, дві петлі з нахилом вліво. Хотіла красиво викласти, але, бачите, фокус забирає не туди <laughs> фокус. Пружково знімаємо дві петлі з нахилом вліво, накид, накид, накид і 8 петель лицьових. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, накид і 2 петлі з нахилом вправо. Один рапорт пров'язали. В'яжемо наступний рапорт. Дві петлі з нахилом вліво, накид, 8 лицьових, 8 лицьових, 5, 6, 7, 8, накид і нахил вправо. Дві петлі з нахилом вправо. Все, пров'язали другий рапорт. І зустрінемося у сьомому ряду. Шостий ряд пров'язуємо всі виворотній ряд і зустрічаємося у сьомому ряду. І сьомий ряд, згідно схеми, у нас всі петлі лицьові. Бачите, візерунок цікавий, але він не складний. Зовсім просто в'яжеться. Тільки в третьому ряду йдуть перехрещення петель, там, де потрібна додаткова спиця, а так в'яжеться швиденько і, в принципі, запам'ятовується теж легко. То сьомий ряд у нас всі петлі лицьові, восьмий ряд у нас всі петлі виворотні, і зустрічаємося з вами у дев'ятому ряду. І дев'ятий ряд візерунку. Пружкову першу знімаємо, лицьова, дві петлі з нахилом вправо, ось так переставляємо петлі і нахил вправо, накид, 6 петель лицьових, 2, 3, 4, 5, 6, 2 петлі з нахилом вліво, накид, лицьова. Ось ми пров'язали перший рапорт візерунку. Другий рапорт лицьова, ще раз пров'яжемо, да? Дві петлі з нахилом вправо, перевертаємо петлі, щоб був нахил вправо, накид, 6 лицьових, 3, 4, 5, 6. Дві петлі з нахилом вліво, ось так, накид, лицьова. Ось іще один рапорт пров'язаний. Так, це дев'ятий ряд, десятий ряд в'яжемо по малюнку, тобто всі петлі виворотні. Зустрічаємося в 11-му ряду. 11-й ряд. Першу пружкову знімаємо, дві петлі лицьові, Накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так. Вправо, 4 лицьові, 3, 4 і дві петлі разом з нахилом вліво. Накид, 2 лицьові. Пров'язали рапорт візерунка. Це 11 ряд. І ще один давайте пров'яжемо рапорт. 2 лицьові, накид, 2 разом з нахилом вправо, 4 лицьові, 3, 4, 2 разом з нахилом вліво, накид і 2 лицьові. Це 11 ряд. 12 ряд ми в'яжемо всі виворотні петлі і починаємо знову в'язати з третього ряду. Рапорт візерунка починаємо в'язати з третього ряду. І ось я пров'язала ще один рапорт. І ось так виглядає наш красивий оцей візерунок. Візерунок, дуже він мені подобається. Можна використовувати елементи навіть цього візерунка, можна взяти ось так його, да? Можна взяти ось ці ажурні полоски, і можна косу не використовувати, а просто тут три лицьових зробити, і теж красиво буде виглядати. Ну, але мені подобається оця коса в ажурі, тому що ну, якось воно так прозоро виглядає і якось так якось воздушно, ну, повітряно, да? Повітряно ось так красиво виглядає, тому я і ось використовую його, в'яжу жилетку для своєї онучки і використовую ось такий приємний візерунок, тому що ця жилеточка, вона буде надіватися на таке сукню, таку, ну як можна сказати, квітчасту, да, таку квіткову сукню. Здається, буде взагалі красиво. Така рожева жилеточка, квіткова сукня пишна і Красива дівчинка буде у нас. У нас взагалі красива, а буде ще краще. Так що в'яжіть, надихайтеся, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто підписався, і будемо вдячні, хто ще підпишеться, звичайно. Вдячні за вподобайки, коментарі. І проходьте також за посиланням в телеграм-канал, і ви там знайдете ще багато вже візерунків теж знайдете, і майстер-класів, і експрес-описів, які там вже накопичуються в бібліотеці телеграм-каналу. А також набирайте хештег візерунки UA, візерунки найкращі, і теж проходьте у різні соцсіті, соцмережі, да, соцмережі, і теж будете бачити там український в'язальний контент. Так, і на цьому я вже завершую своє відео, звичайно. Бажаю вам приємного в'язання, приємних мирних днів і ночей. От, до побачення, до нових зустрічей, візерунки UA. І ось тут моя помічниця сидить, як завжди, <laughs> вона мені допомагає. Ой, Адета, Адетка. <laughs> Вона сидить і завжди спостерігає, як я тут в'яжу. Ну все, на цьому закінчую. До побачення, всього доброго, до наступних зустрічей у нових відео візерунки UA.